Друзі, всіх вітаю! Це новий день, і я сиджу в своєму новому автомобілі. Це Skoda Octavia A7. Ну, в принципі, якщо ви вмієте читати, то ви це вже могли би зрозуміти, да? Цей автомобіль я чекав більше місяця, але вже якби пройшло декілька днів, як вона в мене. А як я її гнав і процес підготовки до продажу, дивіться прямо зараз. Це, чесно кажучи, перша Octavia a7, яка взагалі в мене з'явилась, в мене була 8, а зараз до мене вже в руки потрапила А7. Придбав таку машину з Німеччини, всю цілу, всю в гарному стані, з пробігом 190 тисяч кілометрів, на досить потужній комплектації, що навіть цього я і не знав. Ну, я тобто знав, що тут якась конкретна комплектація, але коли вона приїхала, тут я побачив ще якісь додаткові приколюхи, які мене дуже приємно здивували. Ну і звісно ж, давайте я вам зараз її покажу більш детальніше. Але спершу я хочу сказати, що ця машина була куплена в Європі, а саме конкретно в Німеччині, як я це вже сказав трошечки раніше, і буде продаватись в Україні. Тобто вже продається, якщо ви бачите цей відос. Можливо, вона вже навіть і продана. А продаж її відбувається на моїй інстаграм-сторінці, ось вона тут, і в моєму телеграм-каналі, ось він тут, підписуйтесь. Там все мега детально розписано, все мега детально описано. Які нюанси, які зауваження, що було зроблено, все це завжди я там описую, дуже детально фотографую і показую, щоб не було ніяких питань. Тому, друзі, підписуємось і чекаємо, що там продається взагалі. Рано чи пізно ви там по-любому підберете для себе якийсь дуже чудовий варіант. А якщо нічого не підберете по наявності, то, звісно ж, я хочу вам нагадати, що я також можу пригнати вам автомобіль під ключ з будь-якої країни Євросоюзу. Тому, кого цікавить пригон та доставка автомобіля під ключ, також пишіть, звертайтесь, з радістю вам допоможу. Друзі, отакий от у нас офігезний, цікавезний Actos A7, подивіться, а? Красавець. На білет оптиці, на адаптивному круїзі, на dq381. А ви подивіться, який у нас салончик, де він же ж у нас шкіряний, ніфіга собі, це не дуже то часто і зустрічається. Електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, магнітола максимальна, підігрів керма, підігрів сидінь, підігрів задніх сидінь. Дуже така, знаєте, непогана комплектація. Ambilight, підсвітка. Вон, як бачите, у нас зарядні порти, всі діла. Коротше, ще навіть і розетка є, ніфіга собі, я цього і не бачив. Ось бачите, от якраз таки за це я казав, що тут поприїжджали деякі ніштяки, що я навіть цього і не очікував. Тому в цілому шкода ця мені дуже заходить, вона класна. І взагалі я не знаю, казав вам чи ні, я дуже люблю ВАГ. І якби, от, наприклад, от конкретно зараз в цей момент я би підбирав би для себе машину би, то, мабуть, я би цю шкоду б собі залишив. Хороший пробіг, хороший стан кузова, хороший рік, хороша комплектація, клас. Тому, друзі, я зараз на ТБ, це місце моєї сили. Далі включусь уже, мабуть, в Києві. Хоча ні, можливо, включусь, коли ще до мене прийдуть якісь дуже розумні мислі в мою світлу голову. Тому, друзі, дивимось відос далі.
Друзі, і хочу сказати, що особисто для себе я більше всього люблю автомобілі саме з Німеччини, якщо обирати конкретно з якої країни. Там вони більш обслужені, там вони завжди з якоїсь більш-менш точною історією, я б навіть сказав, з точною, буває вообще прям все в ідеалі. Навіть буває таке, що ти по машині не бачиш нічого реально, а історія показує, що щось там да відбувалось. Тому, друзі, Німеччина топ, і ця шкода якраз таки звідти. Автомобіль після був невеличкого граду, це все вже виправили, вм'ятини видалили без фарбувань, ПДР наше все. Зараз автомобіль прямує в місто Київ. Там автомобіль пройде комплекс підготовчих робіт, які виконаю, звісно ж, я сам. А саме поліровка, хімчистка, можливо, десь якісь ще нюанси будуть по кузову, це все будемо ми виправляти. Хоча їх тут, в принципі, немає, по техніці теж нічого немає, машина працює як швейцарський годинник. Тому, друзі, дивимось відос далі, але спершу давайте підпишемось на канал, поставимо вподобайку, хто ще цього не зробив. Тим часом я гребу до Києва, мені залишилось 169 кілометрів. До речі, CarPlay Android Auto тут був відактивований уже з Європи. Скоріше за все, що прямо з завода. Тулю в Київ на годиннику 10:20, виїхав десь близько 7 з Луцька, їду не спіша, 106, 105, 110, коротше, взагалі не спіша. І витрата у нас 4,3 літри середня, що я вважаю досить і досить непогано. Он, до речі, нові машини повезли, нормально. А, кстати, до речі, як ви відноситесь до нових автомобілів з салону? Особисто я вважаю, що я б, мабуть, не переплачував, я б, скоріше за все, що купив би якусь вторичку з пробігом там до 20 тисяч, 1-2 роки машині. І це було б на порядок дешевше і катався б на ній, ніж купував би нову з салону. Але хтось принципово любить, щоб його машина вона була одна єдина, перша з салона і так далі. Тому, друзі, напишіть мені, будь ласка, вашу думку з цього приводу. Цікава думка людей. Друзі, загалом шкода мене довезла додому. Середня витрата палива моя склала 4,2 літри. Це, як завжди, офігенніший показник, бо я їжджу як дід передід. І поки я їхав на цій шкоді, я знайшов деякі косячки в комплектації. Перше, це те, що тут відсутній передній парктронік.
Я вообще Если честно.
Да, я згоден, комплектація, вона вся комплектується опціонально, люди ставлять галочки, коли купують машину, але, блін, ну як можна було в 2019 році, да, в 2020, бо ця машина 12 місяця 2019 року, як, блін, можна було провтикати, поставити парктронік, не знаю. А тим часом я вже вимикаюсь, іду відпочивати і включаюсь завтра у гаражі. Друзі, новий день і я на гаражі. Як бачите, за моєю спиною стоїть чорний скарб на червоних номерах. Як завжди, я починаю це все робити в той період, коли на вулиці ну просто така спекота, що в гаражі просто неможливо знаходитися. Раніше у мене був один день на хімчистку, один день на поліровку, все, потім машина летіла в продаж. Зараз у мене це займає дні 4, дня 2 я, блін, хімчищу, хоча зараз висихає все дуже швидко, але проблема в тому, що я просто фізично не вивожу дуже довго знаходитись в гаражі. Тому якщо раніше я міг 12 годин просидіти, то зараз годин 6 і все, і края. Але тут у нас на Шкоді шкіряний салон, в принципі, я думаю, що все буде досить швидесенько. І знаєте що? Що я згадав, що я цю машину ще навіть фізично не перевірив на фарбу. Я знаю тільки показники, що вона не фарбована, але по факту то я це не перевіряв. А ми знаємо, що поки сам не перевіриш, то хз, що там буде. Тому давайте зараз побачу разом з вами, що там за машина. І так, запускаємо наш дизельний товщиномір. Опа, 116 мікрон. Так, переднє ліве крило 111 цин, це означає, що машина в рідній фарбі. Капот 111 цин, дверка 112, дверка 119, це ребро 114, заднє ліве крило 107, все ціла. 118, вон, до речі, улітка якась поселилась, можете бачити, нормально таке буває. Стеля 114, дах 103, кришка багажника 103. Ціла, бляха-муха, 104, 109, в принципі, я чомусь не здивований. 109, 104, 117 ціла, ціла, вся ціла машина. 118, 109. Друзі, ну, машинка вся ціла, в принципі, я не здивований, адже я казав, що машина з Німеччини, а з Німеччини машини у нас приходять завжди в якихось дуже гарних станах. І так, взагалі, що по цій Шкоді було зроблено? Вона приїхала з Німеччини, вона приїхала після такого невеличкого якогось граду. Це все виправили просто в ідеал, що взагалі немає сліда. Зараз у нас буде робитись стандартна процедура розбору салону, буде його хімчистка. Тут у нас шкіра, шкіру я ще жодного разу не хімчистив, тому буде досвід. Будемо перевіряти якісь нові лайфхаки по хімії. Стеля у нас чистенька. І, в принципі, вона вся така, ну, не особо то й засрата ця машина. Бачу, що автомобіль у нас трохи такий пошарпаний. Це означає, що його треба буде нормально полірнути, тим паче це чорний колір. А чорний колір, він після поліровки взагалі починає грати новими фарбами, що ми і зробимо. Потім, звісно ж, воском натрем, звісно ж, всім понатираємо, і машинка буде в стані Нового. До речі, подивіться, які в мене тепер модняві номера. Ці номера я залишу собі, і вони в мене тепер будуть для фотосесій. Тому, друзі, зараз заганяю машину, виганяю Сіат, бо там зараз гаражі стоїть Сіат, і заганяю Шкоду. В процесі я, можливо, ще буду включатись. Звісно, я дуже хочу включатись, повірте мені. Але коли з мене лється 100 потів, то я...
Я вообще охуел.
Але повірте мені, я дуже хочу це робити, тому я все-таки постараюсь в процесі включитись. Друзі, і так, я вже в гаражі, загнав я шкадаріка. І тепер, в принципі, можна більш-менш глянути вообще на нього зі сторони. Коврик, на жаль, перетертий, іншого у мене немає. Це я тільки що мив проєми. До речі, проєми мию завжди в першу чергу, для того, щоб коли я потім буду робити хімчистку салону, я вже не засирав це все діло, коли перемиваю проєми, щоб говно не летіло всередину. Тому завжди миються проємчики. Це так само, як і мийка під капота перед тим, як мити основний кузов. Бо коли ви помиєте основний кузов, а потім почнете мити під капотку, то опять це говно буде летіти на капот, на крила, воно вам нафіг не потрібно. Стеля у нас чистенька. Та взагалі тут таких ось жорстких термоядерних п'ятин я не бачу. До речі, друзі, подивіться, це кермо в автомобіля 192 тисячі. Подивіться. Подивіться, а тепер звірте з кермом вашої машини, у якої пробіг 120 і воно вже протерте з диркою. Самі думаєте, який у вас пробіг. Стан педалів, це для тих, хто теж любить дивитися педалі. Ну і подивіться ж, який тут у нас величезний багажник. Да, багажник на Шкодарі прям пушка-гонка. І подивіться, цей пластик теж цілий. В цілому, друзі, дуже такий непоганий, збережений у нас варіант, весь цілий. І, як я казав раніше ж, я б цю шкоду реально для себе залишив. Просто що моя вже звичка продавати автомобілі, вона вже сильніша, ніж я, тому я це все діло продаю. Ну і плюс це все гроші, а гроші повинні працювати в нашій справі. Чистити сьогодні все буду зі своїм улюбленим Shiny Garage All Around APC. Мегана я хімчистив з допомогою ось цього состава. Він спрацював дуже жирно. Потім Сіата я вирішив почистити коховським мерцем, і він взагалі ні о чому на фоні Shiny Garage. Я візьму десь пів літра води і десь 35 мл нашої APC і розбадяжу. Я думаю, що для салону це буде якраз адекватно, воно буде і нормально і гризти, і, в принципі, буде більш-менш делікатно. Один раз я з ним переборщив, він мені трошечки навіть під'їв краску. З тих пір я сильно концентрат даного апарату не роблю. Для стелі, звісно ж, я ж полстарчик візьму. Ну і шкіру я також буду чистити з полстаром або навіть з мерцем. Не скажу, що з мерцем, бо він якби створений для хімчистки, а APC воно, ну, можливо, буде трохи агресивним для шкіри, і я боюсь, що я можу перепалити. Тому або полстар, або мерц. Коли буду чистити шкіру, покажу. Друзі, ну і потім це все діло я законсервую автофінесом Hyde. Це топовий кондиціонер, один із топових кондиціонерів по думці багатьох детейлерів блогерів, і я вирішив теж спробувати. Він не дешевий, цей балончик коштує в районі десь там 800 гривень. Тут у нас пів літри, і вистачить його надовго. І, чесно кажучи, це моя перша машина зі шкірою, тому перший раз я його використаю. Коли буде це наступний раз, я навіть не знаю. Але я вирішив, якщо вже купувати, то купувати щось серйозне. Ладно, багато тексту і поперли працювати. Поставте вподобайку, хто ще цього не зробив, підпишіться на канал. А я полетів, бо на годиннику 15:44, а я тільки-но починаю. І, до речі, друзі, больна тема – це у нас підкапотка. Подивіться, яка підкапотка на автомобілі з Європи, бо всі кажуть, що їх там перекупи завжди миють, все скривають. Ну от подивіться, що тут. Ну, подобається вам такий відон чи ні? Особисто я, коли таке бачу, то мені хочеться бурлівати. Антифріз, до речі, подивіться, рівень, все чітко, світленький, красивенький. Підкапотка у нас засрана, бо машині 6 років і, звісно ж, її ніхто ніколи тут не мив. Подивіться. Це просто... Так, друзі, демонтувавши сидіння, що ми бачимо? Як бачите, оцей блиск – це і є наш бруд, бо чиста шкіра, вона ніколи не блистить. Чиста шкіра, вона завжди матова. Зараз малярною стрічкою ось так ось поділю, поклею, полстарчика накапаю в піну, протру спеціальною щіткою для шкіри, після чого заберу весь бруд фіброю. І результат вам покажу. Так, ну що, настав час істини. Зриваємо наш скотч, убираємо перехід і дивимось, ось, власне, наша лінія переходу. Ми її бачимо. Тут блік побільше, тут бліку майже немає. Так же само ось видно перехід і ось там, бачите? Чітко видно. В принципі, так от і виглядає чиста шкіра. Вона завжди матова. І, до речі, тут сидіння ще не надто брудні, тому якогось грандіозного результату зараз я не побачив. Але ми всі сидіння пройдемося так в один прохід, для того, щоб прибрати бруд. І машинка була чистенька, гарненька, після чого вирівняємо це все діло кондиціонером для шкіри. Тому, друзі, я попер працювати далі і включусь трошечки ще згодом.
Ось така фібра вийшла із якоби чистого сидіння. Візуальний фіг скаже, що воно таке було, але фібра все показує, як є.
Many hours later.
Так, друзі, процес кипить. Похімчистив карточки. Я не знаю, показував я вам чи ні, як вони виглядали до, але тепер вони виглядають просто як новесенькі. Ось так у нас виглядає задня карта. До речі, попередній карті ви могли пам'ятати, яка вона була задрочена. Зараз вона прям тупо як нова. Зараз пересуваємось на стоечки. Стоечки у нас в дуже такому засраному стані, тому давайте так. Я думаю, тут буде прикольний ефект до після. Тому раз, два, три. Ну, друзі, як ми бачимо, Shiny Garage All Around APC робить речі. Подивіться, навіть не сліда від грязюки. Оце, що є, це вже потертість самого матеріалу. Клас. Shiny Garage. Лайк.
Many, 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 many hours later.
Друзі, минуло, коротше, уже до хрена часу. Зараз уже 21:27. І що ми маємо наразі? Наразі вже сидіння в автомобілі. Тут все почистив, потер, помив. Завтра покажу більш детальніше. Зараз все красиво, оці всі зараз, ну не зараз, уже завтра поубираю, бо тут у нас почалась тривога, мопеди літають. І тільки подивіться, як ідеально відмилось кермо. Ну це ж просто вообще жесть. Коротше, тут все класно відмилось. Єдине, що ще нюанс є, це оця пластикова дроч, якась вона дуже сильно заюзана, подивіться. Ну це просто жесть. Я попробую її зняти і відполірувати, але це вже буде, мабуть, навіть і не завтра, а на днях. Все інше зараз чисте, красиве. Завтра ще це все діло законсервую поліролькою і буду готувати машину до полірування. Багажник у нас має ось такий стан. Я його ще завтра трошечки дороблю, а в цілому вже все нормально. До речі, подивіться, яка у нас Ambilight підсвіточка. Все гарно, все красиво. Увімкнусь уже завтра. Друзі, і так, шкоду я закінчив, понатирав кондиціонером. Як бачите, наша поліролька, вона ще свіжа, тому вона трошечки горить. Натер кондиціонером для шкіри. Подивіться, який стан. Шкіра стала м'якенька, приємно пахне, все дуже класно. В общем, я дуже задоволений станом цієї машини. Подивіться, реально все вийшло дуже гарно, все добре і все красиво. Зараз я буду її виганяти, буду мити підкапотний простір, ще намагатись сьогодні її помити зверху. І потрібно буде її полірнути, бо вона у нас в печальненькому станчику, як ми можемо бачити.
Мутність, полоски, паутина, коротше, все як потрібно. Зараз буду викатуватись і продовжувати працювати з цим прекрасним автомобілем. Так, друзі, вмикаюсь уже з підкапотного простору. Показую вам це все діло більш детальніше, зняв кришку. До речі, на форсунках все сухо. Я взагалі не знаю, що люди іноді там переживають, дивляться на ті форсунки. Тут завжди все в ідеальному стані. Тим паче це ж ВАГ. ВАГ, як ми знаємо, це сама найкраща машина на світі. Зараз це все діло ми по класиці помиємо, і результат буде через 3, 2, 1. Ну що, друзі, готово? Як то бачите, все класно, все красиво. А взагалі, хтось сумнівався, що я погано помию підкапотку в такому-то офігенному автомобілі? Звісно ж, ніхто не сумнівався. А якщо хтось сумнівався, то напишіть коментар, що ви сумнівались. Я трошечки розстроюсь. І так, друзі, новий день. Що я зробив вчора? Вчора я приїхав, доробив хімчистку, наніс кондиціонер на шкіру, наніс поліроль на пластик, зробив двохфазну мийку, помив арки, поміняв колеса на літню гуму, і сьогодні я буду її полірувати. Взагалі, полірування буває двох видів. Перше, це, ну, типу як одним шагом додати просто блиску автомобілю, прибрати якісь царапинки. І є ще другий вид полірування, це відновлюючий. Там, де видаляються прям максимально всі подряпини, це, як правило, робиться трьома видами паст: абразивною, середньоабразивною і антиголограмною фінішною. В своєму випадку я в основному роблю одношагове полірування. І на це є, в принципі, дві причини. Перша – це те, що у мене автомобілі відносно свіжі, вони не зашарпані, не заюзані, тому мені просто не потрібно трьохшагове полірування. Тут просто нічого випілювати. І друга причина – це те, що це довго і мені це просто не потрібно. Але, звісно, якби автомобіль потребував такого полірування повновцінного, то я б це б робив, але в моєму випадку такого нема. Тому я беру просто однокрокову середню пасту, беру коло середньої жорсткості і проходжу в один крок. Тому, друзі, чорний автомобіль потребує поліровки. Що ми зараз зробимо? Після чого нанесемо гібридний віск від 3D, натремо гуму і полетить автомобіль у продаж. Тому зараз я перевдягаюся і починаю працювати. І так, я вже вдягнувся, і в першу чергу я беру свій улюблений інспекційний фонарик. Я казав уже 100 раз, якщо ви робите якусь хімчистку салону або полірування, то це просто незамінна річ. Вона покаже абсолютно всі косяки, пил, подряпини, все-все-все. Тому зараз ми його вмикаємо і дивимось на подряпини. Якщо цю машину зараз вигнати на вулицю, особливо в якусь пасмурну погоду, то вона буде виглядати просто ідеально, бо вона вся вимита, вона блистить і взагалі хрен хто докопається. Але якщо ми беремо ліхтарик, ми бачимо подряпини, голограмки. Ну, невеличкі, є така кругова паутінка. Можливо, якби вона була б отака, то я б навіть, може, навіть її навіть і не полірував би. Але в автомобілі є і ось такі непонятні подряпини, скажімо, це, що на капот хтось щось ставив.
Тому їх я не хочу тут бачити і будемо полірувати. До речі, автомобіль трошечки в скольчиках. От є отакі от подряпини, їх теж я не хочу бачити. Також, як бачимо, на дверці є ось такі подряпини. Біля ручки є отакі подряпини. Це все, звісно ж, ми споліруємо. Коротше, да, чорна машина, її треба трохи позайматись. Тому, друзі, в принципі, цьому автомобілю полірування вкрай необхідно. Що зараз я і буду, власне, робити? Одношагова паста це все випіляє, я навіть не сумніваюсь. Причина всьому всьому це просто неакуратна мийка автомобілів. Люди заїжджають на мийку самообслуговування, задувають піною, беруть швабру і погнали чистити. І буквально через пару мийок автомобіль вже в таких полосочках. Тому, друзі, не нехтуйте нормальним доглядом за автомобілем і не тріть його шваброю на мойки самообслуговування. Завжди потрібно, щоб була перша фаза, вона безконтактна, друга фаза, вона контактна, і третя фаза — це, можливо, якийсь віск, якщо ви хочете це. А перед поліруванням потрібна перша фаза, друга, потім потрібно зробити чистку від металичних вкраплень, це, як правило, якийсь детокс від Shining Garage, либо Vampire Liquid, коротше, багато що є, навіть від К2 якийсь там ротон є, я бачив в Тіктокі. Потім робиться антибітум, після чого ще робиться одна фаза мийки, друга. В мочалкою це все прибираємо, бо антибітум залишає плівку на кузові. І після чого тільки можна полірувати. Після полірування кузов бажано захистити. Це може бути віск, може бути кераміка. Кераміку я ще, чесно, ні разу не наносив. Сподіваюся, що колись нанесу. Якби в мене була б своя машина, то, звісно, вона б вже була в кераміці і навіть не в одному слої. А так, в даному випадку я використовую віск. Це швидко, це нормально. Тим паче віск у мене непоганий, досить непоганий, не бюджетний. 3D Epoxy, хто знає, той знає, це дуже класний віск, який тримається, як кажуть, що типа аж до півроку. Хоча, ну, я думаю, що вряд ли, але я думаю, що пару місяців він точно протримається. Фух, це я щось багато натрендів. Все, друзі, поперли працювати. Так, друзі, у мене однокрокова паста — це Koch P6. Це середня абразивна паста, яка ще навіть в складі має віск карнауба, що захищає і придає блиску вашому автомобілю. Але все одно я після нього перенаношу інший віск. І, чесно кажучи, Кох я наразі юзаю тільки по тій причині, що в мене його багато, і іншого в мене зараз нічого немає. І як тільки він закінчиться, я буду тестувати інші бренди. І так, беру ексцентрикову машинку, це у мене 15-мм ексцентрик. Наношу на коло. Наношу так, щоб десь площа полірування була десь 6-8 кол. Після чого включаю першу швидкість і розношу пасту. Після цього повишаю до четвертої швидкості в моєму випадку і розполіровую.
Попрацювавши хвилинку, може півтори, ми випрацьовуємо пасту. До речі, кох він має абразив, який саме розрушається, і ти його просто випрацьовуєш, поки він весь не зітреться. Після чого витираємо пасту мікрофіброю і дивимося, що там у нас залишилось. Як бачимо, у нас з'являється якийсь блиск. І як бачимо, у нас тут є січка. Це скольчики, їм ти вже нічого не зробиш. І, до речі, я прямо вже зараз бачу не вооруженим, скажімо так, взглядом результат. Тому давайте зараз покажу вам на ліхтарику. Такий от у нас з'явився результат. Як бачимо, подряпин взагалі немає. А щоб ви розуміли, ось не відполірована частина, а ось відполірована. Звісно ж, я ж бачу, що тут якісь мелкі царапинки залишились, але я кажу, що в мене немає цілі випілювати цю машину в ідеал. Тому такого полірування в даному випадку буде більш ніж достатньо. Увімкнусь, як буде якийсь проміжний результат, бо часу насправді обмаль, а сьогодні ще хотілося це все діло закінчити. Друзі, я дополірував все. Тепер я відпочиваю на шкіряному сидінні Шкода Octavia A7. Але я ще не все закінчив. Я пополірував всю машину, пополірував бампера, фари, пополірував ось такі бокові стоечки пластикові. І залишився один нюанс у салоні. А нюанс наш ось в наступному. Подивіться на цей жах. Я не знаю, що вони тут терли, ці шкодоводи. Це я вже намагався зняти, але воно тут, коротше, щоб зняти, дуже дофіга розбирати. Тому я взяв мінік, взяв ось таку насадочку і зараз буду обережненько якось виполіровувати ці всі моменти. Тому не знаю, що вийде. Якщо в будь-якому випадку я вам покажу якийсь результат. Тому за мить щось побачите. Оба! Ну що, друзі, вуаля, подивіться.
Зовсім інша справа. Тачка зараз подорожала тисячі на 4 доларів, да? Напишіть в коментарі. Напишіть, до речі, в коментарі, наскільки для вас важливі ось такі нюанси. Для мене прям дуже важливі. Це реально дуже відпугує і робить вигляд у машині такий собі. Тому я вважаю, що важливо такі нюанси прибирати. Ну, а як вважаєш ти, напиши в коментарі. А зараз буду машину покривати воском, покрашу колеса чернілкою. І, мабуть, уже все, бо на годиннику у нас 19:15, хотів сьогодні ще її пофоткати, але вже точно ні. Завтра в обід приїду, пофоткаю і, звісно ж, вам допишу це відео до кінця і покажу вам її вже загальний стан нарешті. Тому, друзі, до наступного дня. Друзі, новий день і вам мої вітання. Я вже приїхав на парковку свою улюблену для того, щоб показати вам цей автомобіль уже готовий. Дивіться. Все, друзі, шкода продана. Дякую вам усім за перегляд. Підписуйтесь, далі буде більше відосів.